Приходить замовник, тільки що ми тут встановили ванну, кажу, ванна, все добротно, тут раз, раз, тудим-сюдим. І тільки такий звук хрусь.
І то не зуби були Володькіни.
І це не зуби мої. Ой, я дивлюсь, а пошла тріщина, розумієте? Ну що замовник? Замовник каже, Вов, це все фігня там, це. Ну я кажу, та ні, ну ми зараз ну, підклеїмо її, якось може заполіруємо, реставруємо. Це акрилова ванна, я думаю, тут, ну, вона туди, бачите, далі не пішла. Але Вадік просто стоїть збоку і думає, ого! Каже, Вова, в тебе таке часто бувало. А реально, ну перед замовником, перед замовником просто така фігня. Ну, блін, скажу відверто, якби замовник там мені сказав, Вова, ну, типу, купляй там нову ванну. Скільки той гібрид коштує? Я думаю, не дуже дорого, там десять тисяч. Ну, мать його вйоб, відкупим. Пішла би до...
Що значить відкупим?
<laughs> Не відкуплю. Пішла би до мене на будову. У мене якраз ця стіна примикається, <laughs> оце примикається. Ой. Так, а ви пишіть лайфхаки, як це можна е- зареставрувати. Ну, ми зараз підклеїмо тут клейочками, а потім заполірувати якось, щоб ну, не було видно. Ну, отак воно не дуже видно, але ви поняли. Ну, осадочок остався.